Наша улюблена пічка, яка зроблена з чавуну, отримала проблему з вазончиків з квітами. Тобто квіточки стояли, водичка текла, час тривав, воно окислювалось, получилася іржа. Зараз треба її якось видаляти. Маємо проблему з нашою пічкою. Нам треба рукавички однозначно, пам'ятайте, як їх надівати. Так, бачите, манжет підкотити, це дуже важливо. Що ми беремо з собою для того, щоб це видалити? Ну, по-перше, це іржа, відповідно, видаляємо кислотними засобами. Лити якусь сурову кислоту на мій чавун я не хочу відверто. Тому є Jet Active, будь ласка, кислотний крем, але він точно там гірше нам не зробить. І ми маємо два абразиви: зелений і чорний, обидва від Вілета. Вони непогано справляються, в принципі, з цим забрудненням разом з кремом, і остатки ми видаляємо ПВА мікро. Спробуємо зелений абразив спочатку. Ви можете подивитися, що тут ми все видалили, але на чавуні є чорніння. І за рахунок того, що ми працюємо з абразивами, неважливо, це Jet Active або інший абразив, це зелений пад або чорний пад, бачите, що виходить, тобто у нас чорніння трошки знімається. Відповідно, якщо ви обробляєте якусь певну ділянку, треба обробити її повністю, тобто у нас кришка має бути оброблена повністю, щоб вона була просто однорідною, щоб чорніння не було плямами. Тут є, тут немає, тобто це не гарно. Сама іржа видаляється непогано. Видаляється саме кремом і абразивом.